Так справжня українська молодь показує всім, як треба зустрічати День молоді і як треба вітати з Днем молоді.
Сьогодні ми проходимо бойову підготовку. Ми з солідарної молоді. Ми навчалися, як заряджати автомат, як з нього стріляти, які положення є, як правильно себе треба поводити зі зброєю.
Найважче це зрозуміти, мабуть, стресовий фактор, тому що в таких цивільних умовах реально все засвоїти, реально все там зрозуміти, запам'ятати, але ти розумієш, коли, наприклад, наші військові, умовно кажучи, на фронті, і коли е, обстріл відбувається, це ну, не так легко знайти в собі оці сили, швидко зреагувати.
Ми маємо показати, що національно-патріотичне виховання і тактична підготовка – це пріоритет зараз для молоді, оскільки саме молодь на фронтах боронить нашу державу, нашу незалежність.
Започаткували за ініціативою «Солідарної молоді» та інших громадських організацій спільний проект з фондом, коли ми виділили один мільйон гривень на спеціальні проекти для того, щоб підтримати творчий потенціал молоді, для того, щоб допомогти молодим ветеранам, для того, щоб допомогти тимчасово переміщеним особам, для того, щоб українська молодь поверталася в Україну
Я дуже радий, що фонд Порошенка хоче брати в цьому участь, що хоче брати відповідальність за ці процеси. Я впевнений, що це тільки один із перших етапів. Подивимось, які проекти подадуться, подивимось, хто отримає фінансування, і подивимось, що буде з цього далі.
і щоб наші друзі з такими шевронами, як боротися, вірити, захищати, солідарна молодь, щоб були зараз на всіх ділянках фронту, пишалися, що вони є представниками солідарної молоді, і щоб цей шеврон був як знак якості.